Ой, добрий день, глядачі, підписники. Ой, господі, чуть не впала. Е, добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Сижу на городі. <laughs> Ну, я ж не сижу, а роблю, а це ж так присіла, думаю, е, зніму епізодик для вас, розпочну своє відео. Мабуть, ось це відео, що ви будете дивитися, буде не одного відео, не одного дня. Епізодики зніматиму я це сьогодні зняла, завтра покажу, чим же ми із Віталієм займаємося. Попереднє відео ви дивилися, показувала я, ми садили моркву, ось о, поряд, площа тут поряд. А це я ось зробила чотири рядочки та сію бурячок. Двох сортів я сію столовий бурячок, зразу я переверну камеру і вам покажу. Колись я вам там показувала, була в насінневому магазині і кажу, дайте такого смачного, щоб солодкий буряк столовий був, адже тоді і страви із такого бурячка смачні. Ось порекомендували мені такі сорти Боро і Кестрел, бачите, пофасовані отак по кульочках, ну, видно ж, більшими е, пакунками вони беруть, а тоді ж е, розфасовують меншими. Але тут чимало насіння. Я ж так, знаєте, не, не жменями сиплю ж, як зазвичай там пакунками раніше великими брали. А це ж сортове розкладаю по, по одній насінині, бачите? Ось так. І не густо, і не рідко. Не хочу я, щоб такий виростав здоровий буряк, як голови, а такий помірненький був. Порекомендували такий бурячок. В магазині казали, що е, такі сорти фермера купують е, і сіють, вирощують і тоді продають. І ви мені в коментарях писали, що теж сієте такі сорти, і вам, вам вони дуже подобаються. Тож, хто іще бурячок не посіяв, а хто, можливо, посіяв і хоче також спробувати такі сорти, подивіться в своїх насінневих магазинах і купіть. Земля ж суха, то я спочатку проливаю водичкою, а тоді ж розкладаю насінинки. І слідом, ви знаєте, дівчатка, вже хоча діло до вечора ж, е, слідом оце ж за мною висушує землю, висушує і вивіває. То зразу я швиденько це позагортаю рядочки, а тоді іще зверху, е, поверх рядочків, знову ж гарно пролю.
На сніданок пожарю рибку і картоплю почищу, буде топтанка. Зразу я, дівчатка, пундиків різних не виготовляю, немає коли, ви самі знаєте. З усіх сторін соловейки співають. І з цього боку, і з правого, і з лівого. І там з лісосмуги теж відгукуються, переспівують один одного. Який краще співає. Набираємо водичку поливати. Плюс п'ять, а так, ви знаєте, наче як невеличкий приморозок відчувається, але немає на травичці ось морозцю. Приходила я вже зранку до своєї редисочки, нема зросту, начебто, якби було тепло, то вона б уже і виросла. А так, щось сидить на місці. Три штучки вирвала малесеньке, думаю, не буду переводити, нехай підростає. Ви знаєте, це вранці прийду, наче зеленіший часничок, а до вечора постоє, наче й пожовтіє. Цибулька підростає, але ви знаєте, там такі місцини є, дівчатка. Ця ж капустянка повиїдала, навіть і цибулю. Теж до смаку їй. Чи вона пере, перегризе його та й покине. Морквочка ту, що я під зиму сіяла, бачите, яка. Сподобався мені такий метод посіву. Буду я практикувати й далі. Ну, це те, що там повиїдало, то вже ж треба годувати ту ведмедку, щоб їй не тягло на моркву. Огірочки накриті, не відкриваю їх. Зразу позаглядаємо туди. Ростуть потроху, вже ж, може, тепло буде, то тоді почну закаляти. Огірочок. Корінці отам вже на довгому стеблі, я думаю, пускає. Повитягалося, ви бачили. Горох сходить, аби ж, аби ж дощик, волога. Та наче ж обіцяла. Порвало агроволокно на наших парничках. Як ти не бігав сюди на город, не вкривав. Отут ось зовсім роздерло його. Е, тут теж. Вчора ще такого ж не було. Он там салатик уже почав вискакувати. І шпинатик. Ну, під агроволокном воно ж краще ростиме. Тут я з вами вчора бурячок столовий сіяла.
Доки немає вітру такого, але вже починаю розбиратися. Замітаю в дворі, дівчатка. Подивилася сьогодні, зав'язалися вишні, хоч вишні в нас будуть. І вареників з вишнями хочеться. Люблю такі вареники з полуницею і з вишнями. Треба переселяти свою розсаду потроху на город. І перець. Солодкий, гіркий. Сійнула так гіркого перцю чимало. Виріс, повитягався. Але переселю його на город, пересажу, та він там і набере свої сили. Лобелія. Вже сонечко підіймається, трохи вгріває. Буду виставляти свої рослинки на вулицю. Я їх оце тягаю туди-сюди. А, петунію ще не починала виносити. Але вже буду потроху теж загартовувати її. Їздили в насінневий магазин, купили насіння гарбуза, щоб садити. Сорт турка. У нас є й своє гарбузове насіння, але вирішили ще такого взяти, бо площу чимало ми хочемо посадити в цьому році, гарбузом засадити. Е, як нам сказали, сорт, вірніше, насіння цього сорту користується попитом в тих, хто буде приймати його. І цей гарбуз врожайний. чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Оце цієї турки ми взяли півтора кілограма на шістсот сімдесят шість вісімдесят. Садимо ми вже гарбузи. Раніше ми сапою нарубували, вкидали гарбуз і ногою загортали. А тоді нам порадили оце натягнути якусь леску чи мотузку через весь город, натягли. І пальцем впихати в землю гарбузове насіння. Ви знаєте, дійсно швидше так, і економніше. Ну, треба дійсно понахилятися, <laughs> бо скажете, а нахилятися. Але й рубать сапою нелегко, я вам хочу сказати. Другий рядок це ми вже садимо. Такий у нас оце город, оце весь, бачите, воно аж до того зеленого і туди донизу, до води, до болота. тридцять чотири сутки тут у нас. Хочемо, хочемо цей город увесь засадити гарбузом. І не тільки цей.
Муська оце собі лежить, спить і не дума, що треба йти на город, гарбузи садить. Половина у нас залишилася ще недосажена у тої ділянки, у того городу, що я вам показувала. Зразу пообідаємо, перепочинемо та й далі підемо досаджувати. Дякую, дорогі мої підписники, за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.